Відстрочка від мобілізації, види та процедура отримання. Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо про види та процедуру отримання відстрочки від мобілізації. Відстрочка від мобілізації є важливим правом, яке надається громадянам України за певних обставин. Це право дозволяє уникнути негайного призову на військову службу у випадку, коли особа має обґрунтовані причини для відстрочки. Основна мета відстрочки – захист прав і свобод громадян, враховуючи їхні особисті та сімейні обставини. Правове регулювання відстрочки здійснюється на основі нормативно-правових актів, які визначають підстави та порядок її надання. Види відстрочки від мобілізації. Існує кілька видів відстрочки від мобілізації, які залежать від обставин, що склалися в житті особи. Види відстрочки визначені законодавством і можуть бути надані за різними підставами, наприклад, за сімейними обставинами, за станом здоров'я, за навчанням, за професійною діяльністю. Громадяни, які мають право на відстрочку, повинні подати заяву та підтверджуючі документи до відповідного ТЦК. Важливо дотримуватися всіх процедур та вимог законодавства, щоб уникнути відмови в наданні відстрочки. Часті помилки та рекомендації. Отримання відстрочки від мобілізації може бути складним процесом, особливо якщо особа не знайома з усіма нюансами законодавства. Щоб уникнути проблем, важливо звертатися за допомогою до професіоналів, таких як юристи або адвокати, які можуть надати усну або письмову консультацію щодо правильного оформлення документів. Найпоширенішими помилками при оформленні відстрочки є неправильне або неповне оформлення документів, неправильне зазначення підстав, відсутність підтверджуючих документів, недотримання строків подання заяви. Заключна частина. Відстрочка від мобілізації є важливим правом громадян, яке дозволяє враховувати їхні особисті обставини та забезпечувати правовий захист. Для успішного отримання відстрочки необхідно дотримуватися всіх процедур, включаючи подання заяви та підтверджуючих документів. У разі виникнення питань чи проблем рекомендується звертатися за консультацією до юриста або адвоката онлайн. Військовозобов'язаним, які потребують відстрочки, слід звернутися до юридичного маркетплейсу «Консультант» для отримання професійної допомоги та роз'яснення всіх правових нюансів. Залишайте заявку на консультацію за посиланням у шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!